Привіт, Тарасе. Тарасе, я хочу побажати тобі якнайшвидшого видужання. І ти дійсно дуже швидко видужаєш. І все в тебе буде окей, все буде дуже добре, все буде класно. А я хочу сказати тобі, що прийшла весна, така білошкіра, чарівна, гарна весна. І вона вже торкнулася нашої землі. Весна принесла красу і пробудження. Тож піймай її, весну чарівницю, весну красуню, весну неповторну свою. І я бажаю тобі, щоб ти прожив багато, багато десятків років, щоб знав ти чари краси, щоб все спізнав сповна прекрасне, а ще, щоби цієї весни настав в Україні мир і сади для щастя розцвіли. І ще тобі бажаю я кохання, щоб воно твоє серце огортало, не було безвідповідним, щоб воно тебе пробуджувало і чарувало. Ну, а ще я тобі бажаю дружби доброї, щоб дружба тебе шанувала, і любові рідних і близьких, поваги від людей, і втіхи, і здоров'я, і життя без печалі. Я тобі щастя, здоров'я і миру, Тарасе, бажаю. Отже, не сумуй, не нудьгуй і якнайшвидше видужуй, щоб все було класно, щоб весна недаремно цвіла. Я тобі бажаю всього-всього найкращого. І це правда.